Доброго вечора. Хочу приєднатися до критиків ініціативи пропозицій міністра Федорова щодо D I Y дронів F P V. Як людина, яка, ну, має певні професійні навички і майже повний набір інструментів, я подивилася там, зацікавилася тому, що написали на цензурі, подивилася на сайті на тому. І в мене майже все є. Я можу, я вмію, і хочу вам сказати, що навчитися цьому не так просто і не так швидко, як вони намагаються це представити. Тому що там є такі роботи, наприклад, пайка, що потрібен досвід. Але у нас в країні дуже багато досвідчених, кваліфікованих кадрів саме цього напрямку. Але їх усіх відсіяли. Той проєкт, що його пропонує Федоров, там відсіяні всі люди, які є робітниками, які все життя пропрацювали на, на виробництві, на збірці, інженерами, які знають і вміють усе це робити, студентами, які вчаться, і для них це було б ще й практикою додатково. Мало того, усі ці люди відсіяні. А кого ж туди допустили? Туди допустили тих, тих людей, які роками нічого не вміють робити, які звикли е, до великих зарплат, але в цій галузі радіо вони ніколи, ну, мабуть, там один-два радіолюбителі, олігархи, чи там, які виросли в чиновників. Е, зараз я поясню, яким штибом це зроблено. І критика цієї пропозиції, вона саме це і включає, містить у собі, тому що люди всі це помітили. Там є кошторис, на сайті, який дає Федоров, там є кошторис. І там написано, що е, усе пораховано, що ви мусите самі закупити, люди мусять самі закупити інструмент, самі закуповувати витратні матеріали. Це теж гроші, хоча порівняно невеликі. А ось комплектуючі для дрону і батарейку, те, що о, найдорожче, ви теж мусите самі купити. Тобто вам навіть комплектуючих не дадуть. Те, що на надомному виробництві все під розписку дається. Чого ви не можете під розписку людям давати? Люди б робили вам, і не було б проблем. Але це все зведено, я вам скажу, до рівня е- вишивання хрестиком домогосподарками. Е- тому що всі матеріали, е- все обладнання, весь реманент, все це купується В роздрібній мережі. Та хто ж так робить? Яке виробництво постачається з роздрібу? Ви що? Виробництво взагалі з роздрібом не має жодного зіткнення, жодного дотику до, до нього воно не робить. Воно як гуртом купує, закуповує, так воно гуртом і продає. А нам пропонують, що? Вони хочуть, щоб робітники самі все закуповували, купіть собі і інструмент, і обладнання, і матеріали, і комплектуючі, і самі ще й працюйте. <laughs> Ну, така ідея, вона не пройде, і я не, не здивуюся, чому у них вісімдесят одиниць всього робочих за весь час існування проєкту. Я вже, ну, то лі пропустила там у Федорова, то лі у нього не, не було написано, скільки часу вони існують, але вісімдесят одиниць – це дуже мало для виробництва. Виробництво взагалі для чого воно треба? А там швидко і багато. Робиться швидко і багато. Ну і за порівняно прийнятні суми. А що нам тут пропонують? Тобто ця ініціатива, вона взагалі, я вважаю так, що Федорову треба піти, по-перше, до Міністерства економіки, де йому розкажуть, там є певні схеми організації виробництва, хай він все це вивчить. Потім йому треба піти до розвідників, до ес бе ушників, щоб його навчили, як організувати все це, всю цю логістику таким штибом, щоб ворог там ніде не підібрався, не підкопався, не заліз і таке інше, щоб не завдав він шкоди цьому виробництву. Отак йому треба зробити, тільки після цього якось там щось говорити і когось там кудись е, запрошувати. Тому що ті, кого він запросив, це люди, які е, ну, вони не навчаться швидко, як мінімум. Домогосподарка, там, яка, який папік там купить той стартовий набір, вона не навчиться паяти. Це я вам гарантую, як людина, яка дійсно вчилася і там без майстрів, без фізичного такого контакту твоїх виробів, твоїх учбових деталей з майстром, там нічого не вийде, у тебе нічого не вийде, ти не навчишся. Ти якісні е, агрегати, якісні деталі, якісні схеми робити не навчишся.
По Ютубу якось, то це треба у себе вдома перевіряти. А для того, щоб перевірити, це теж треба знати, що робити. А ситуації бувають різні, чому щось не працює. Це я вже говорю там, ну, докладно, щоб ви розуміли всі. Є люди в нас в країні дофіга, я вам скажу, радіолюбителів, пенсіонерів різного, там, різних професій, інженерів, у яких не просто є інструменти, у них є радіодеталі, там просто мішками лежать. І вони можуть запросто допомагати, запросто щось зробити, запросто збирати все це. І вони вам таке виробництво зроблять, що у вас буде вісімдесят одиниць за годину. Не з однієї людини, але буде вісімдесят, за годину вісімдесят одиниць у вас буде. Отака кваліфікація, і це можна зробити, це буде багато. Але я вам ще відкрию невеличкий секрет. Я думаю, що в Міністерстві економіки теж так порадять так зробити. Не треба покладатися на ентузіазм, а взагалі-то робітникам зазвичай платять гроші. Тоді все буде набагато ефективніше. Набагато ефективніше. Держава виділяє якісь гроші, хтось там варнякав у коментарях, що сорок мільярдів. То й де вони? Можна ж було закупити комплектуючі, щоб видавати людям. Видайте людям під розписку, ще раз кажу. Це така практика, вона існує, вона давно вже, дуже давно застосовувалася на, на домних виробництвах. Що тут такого, я не розумію. Треба залучати людей, які вже мають е, якісь навички, щось мають за душею і можуть приносити, е, створювати цю додану вартість, е, а не робити додану вартість з чужих витрат. Це не додана вартість, це просто wasting money.